Доброго дня, мої шановні, з вами канал Ukraine In Progress. І сьогодні у нас дуже конкретна тема. Декілька днів тому Верховна Рада прийняла постанову, в якій скасовується перехід на літній час. І я за ці дні чув багато реакцій на це. І вони були переважно, що це зручно або це незручно для когось. Хтось казав, що це незручно для бюджетної сфери, хтось казав, що для нього це особисто зручно, хтось навіть казав, що якимось тваринам десь у Карпатах це буде зручно, бо доїтись їх треба в один і той же час по годиннику, а не по сонцю. А друга реакція – це суто прагматична. Чи то вигідно, чи то невигідно, чи то економить електроенергію, чи не економить електроенергію. І, безумовно, це важливіше. Ну, давайте припустимо, що це байдуже. Чи це економія електроенергії, або це не економія електроенергії. Що однаково, що це тільки політичне рішення, якое воно повинно бути правильно, українське. І мене дуже дивно, що в аргументах тих, хто скасовує літній час, вдруг пролунало, що це буде сприяти євроінтеграції. Чого вдруг? Чого вдруг архаїзація, деградація, повернення до якогось не дуже зрозумілого часу, це нам буде сприяти? Навпаки, я вважаю, що це антиукраїнський крок, тому що питання часу – це одне, питання, як ми вимірюємо час, його вимір – це культурна, цивілізаційна і соціальна річ. І нам треба розуміти, з ким ми хочемо єднатися, з ким ми хочемо бути поруч. Я вважаю, що тільки з Європою. Тому якщо в Європі роблять перехід на зимовий та літній час, то це повинно бути в Україні. Більш того, нам треба наближатися до Європи. І це принципово важливо. Зручно, незручно. Не для того ми йдемо в Європу, щоб нам там було зручно. Зручно – це дикунство. Нам треба, щоб це було так, як треба, правильно, гарно, цивілізовано. Тобто, наприклад, на польській митниці буде один час, а у нас інший, і не синхронізовано. То на годину, то на 2 години, то так, то етак. Навіщо? Якщо б нам щось треба було змінювати в часі, то нам треба було б змінювати наш час так, щоб він був синхронізований з європейським часом, принаймні східноєвропейським часом, як у Польщі, як у Чехії, як у Угорщині, Словаччині. Але ж Якщо західноєвропейські країни, східноєвропейські країни роблять цей переход з літнього на зимовий навпаки, то це треба робити нам, тому що ми в цьому випадку синхронізуємося з ким, я перепрошую, з Росією, яка відмінила цей перехід декілька років тому. Чому? Да тому, що вона хоче десинхронізуватися, вона деградує і виходить від того процесу. Я наведу аргумент, що я наведу такий, що головним аргументом, коли в Радянському Союзі це робилось, це було не тільки тому, що це економічно вигідно, і це буде зручніше прокидатися чи йти додому, коли буде не так темно, або щось інше. Зрозуміло, що це маячня. А саме те, що так роблять цивілізовані країни. Ну і це правда. Я вважаю, що то, що депутати, 261 депутат, проголосували за те, щоб у нас було не як в Європі, в такому дрібному питанні, це політична помилка. Це дрібниця. Взагалі це не дуже важливо, тому що ніяких економічно, не того, а це питання того, як ми себе бачимо. А нам треба робити так, щоб ми наближались до Європи, до європейських стандартів, до європейського стилю життя, і це шлях український. А питатися, відокремитися навіть в дрібницях від Європи – це антиукраїнський шлях. Тобто, оця постанова Верховної Ради – це антиукраїнський крок. І це формат «Аспект» на каналі UkraїnaInProgress. Якщо у вас є своя думка, будь ласка, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво її почути. Будь ласка, якщо не треба писати, як це вам особисто. Ібо давайте думати, хоч інколи не про себе особисто, не про те, яким нам буде зручно, це незручно, або яка різниця для мене. Давайте думати про суспільство, як це повинно бути у суспільстві, в якому ми хочемо жити. А оця думка мене дуже цікава. Ну і, звичайно, вподобайка, особлива підписка, це дуже приємно, ми розвиваємось. І я дуже буду з вами радий побачитись невдовзі на каналі Україна Прогрес в наших різних, ну, цікавих форматах.